Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Збираюся завтра на риболовлю і думаю, давненько я щось на мастирочку не ловив, то хочу зварити на завтра мастирки, заодне покажу, як я колись її варив і рибалив. Прикормка дуже хороша, завжди риба ловилася, я думаю, навіть не набагато гірше, як за покупні різні прикормки. Завтра я заодне протестую, зварю сьогодні мастирки, покажу, як я варив, а завтра ще на ню порибалю теж. Так, що в мене я тут взяв? Пачка гороху, кілограм, манка. Гороху я зварю цілу пачку, хоч це як для одної риболовлі це дуже багато, але я зроблю тільки для оснасток, для пружин, може флет буду. Коротше, тільки з частини зроблю прикормки, а другу частину я просто нею буду годувати. Так, що нам? Беремо горох, висипаємо в каструлю. Я взяв тут кілограм, того що я буду частину для оснасток використовувати, замішаю такого більш твердішу, а частину гороху просто для прикормки використаю. І води. Заливаємо водою. Води у мене тут в цьому кухлі 2 літра. Можна було попередньо замочити, так горох швидше звариться, але в принципі я не замочив, то буде і так. Так, мішаю. І ставлю варити, я думаю, що хвилин 40 і він в мене звариться. Спочатку на великому вогні, щоб швиденько закипіло, а потім на малому вогні хай доварюється. Горох мій вже закипів, вже навіть встигло один раз скипіти, то я вже тут повитирав. О, такий він от. Хвилин 15 вже він у мене вариться. Помішуємо, бо він потім, коли вариться вже, то може пригорати до каструлі. Ставимо на маленький вогонь і хай вариться з півгодинки ще. Що тут у мене вже майже зварилося, от він отак от піднявся. Його треба взяти, помішати, як парує. Так, він вже зварений, зараз треба взяти його помнути. Горох зварився, я зараз візьму отаку товкачку, його ще трошки домну, бо попадаються не повністю розварені половинки. І нехай трошки охолоне, бо він дуже гарячий, і буду додавати манку.
От горох у мене зварений, вже він трошки підзахолов, правда, ще, я думаю, що так нормально гарячий, але вже годин 12, вже пізнувато, а рано ще й вставати. В 6 ранку думаємо виїжджати. Я все не буду мастирку мішати, залишу трохи для прикормки. От. Кілька вам поки замішав, от у нас є манка. Тепер сюди потрібно насипати манки і перемішувати. Спочатку ложкою мішаємо, потім руками. Тепер руками. Чим гарячіше буде горох, тим більше він манки втягне в себе. От. І так замішуємо як тісто. Додаємо ще манки, потрібно зробити таке, щоб воно було вже твердувате і добре потім трималося. Буду пробувати пружину чи флет. Гарно вимішуємо його. Можна додати сюди всякі ліквіди, там, смаки, перець, буде гостре, солодке, мед. Можна додати все, що завгодно. Майже вже готово. Можна також, як і смаки, додати різні сюди. Так само можна додати всякі мілку фракцію, сипучі прикормки, крильову муку чи готові прикормки. Воно буде дуже, мені здається, добре працювати.
От, все. Така в мене вийшла мастирка. Так, зараз ще трошки візьму, замішаю з сипухою. Покажу, як я розмішую. Беремо гороху, манки обов'язковий інгредієнт. Замішуємо спочатку з манкою. Гаряче. Горох дуже теплий, тримає тепло. Дуже багато сипухи ще додати не треба, бо воно потім буде розпадатись, таке буде більш рихле, то для мастирки це може бути не дуже добре. Це мені теж таке воно жовте, як до мастирки. Тут це тигровий горіх у мене йде. Добре вимішуємо. Ще можна взяти, ну не можна, потрібно взяти з собою на водойму трошки манки, і завтра, якщо воно буває, що розрідне, то потім ще можна трошки домішати. Все от готово. І фактично можна додати потім будь-який інгредієнт, чи то муку крильову, мілкий пелець, мені здається, теж буде добре. І різні там сипухи любого бренду. Чим якісніша добавка, тим буде краще. От в мене вийшло отакий з тигровим горіхом, сипухою. І просто, звичайно, одна манка. Манка і горох, мастирка така.
От така у нас вийшла от мастирка. Одна, друга. Другу можна робити будь-що, додавайте, замішуйте. Всім гарного улову, а я завтра обов'язково протестую і дізнаємося, як воно буде ловитися в порівнянні з пельцем. Чи вдасться щось піймати, я ще пробую і на флетним ловити, пружини. Все, ставимо лайк, підписуйтесь на канал, в наступному відео подивитесь, що з цього вийшло.